Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. От подивися на нашу, кажучи науково, блогосферу і дивом дивуєшся так. Одні лають Зеленського, інші лають Порошенка, хтось згадує Ющенка незлим тихим словом, хтось згадує Януковича, Кучму, Кравчука покійного. Ну, всі винні, так, всі винні, всі не так робили, все не туди робили і не так. І роблять не так. У мене просте, елементарне запитання, просте, як шматочок кексу, або як апельсин. А хто ж їх обрав до влади? Хто ж їх обирав? <laughs> Так, ну можна, аби ми могли сказати, що серед тих людей та не було жодного гідного кандидата. От тоді б ми сказали, отак як іноді, а з кого вибирати? Ну так <laughs> з кого? Ви ж не проголосували ні за кого нормального, адекватного українця. Що ж ви хочете? Ні, ну що ви хочете? Ви хочете обирати до Верховної Ради не українців, щоб вони там складали більшість, і вимагаєте від них, щоб вони про вас, українців, турбувалися. Ну це ж маразм повний. Ну ви думаєте над тим, якщо ще є чим. <clears throat> Але схоже, що немає. І цьому є цілком об'єктивні причини ось такого, що ми 30 років, <laughs> ну елементарно, ну ми ж тут у Києві пояснювали. Ну я це не придумую щось, це елементарні речі от на виборах цих 2019 року до Верховної Ради. Пояснюю. От дивіться, оцей ідіот, так, бандит, корупціонер і так далі, і тому подібне. А оце кришталево чиста людина, яка вивчила скільки то мов, яка закінчила економічний, юридичний факультет, щоб вам служити.
Але він не назвався слугою народу. Ну і що ж ви думаєте? Обрали отого ідіота. Так, і він зараз в Верховній Раді там таке витворяє. Або інше, знову ж таки, на прикладі Києва, ну, женщина, так. Приятная во всех отношениях, <laughs> кажуть, то вона ж дурепа, ви подивіться. І те, і друге, і третє, і четверте, не буду деталізувати. Ну, а ось дивіться, <laughs> який чоловік, ви подивіться. І ось і жінка ще така є серед тих 15 чоловік, які претендують. Ну, чудові, що ж ви думаєте, обрали дурепу. Ну так що ж ви хочете? Ні, ну я вас конкретно запитую, що ви хочете, чому ви лаєтесь? Ви себе лаєте. Бийте по голові себе, як той казав професор Преображенський, треба бити себе по голові, поки ця дурість з цієї голови не вийде. Ну як же так можна? Ну, <laughs> як кажуть, любі друзі. Ну не можна ж так. Так. Дивуємося, чому в нас війна. Ну, я вам ще до війни 100 разів говорив про те, що римляни казали: хочеш миру, готуйся до війни. Раз у нас війна, значить, ми не були готові. Наша влада не готувалася. До нас би ніхто сюди не прийшов би, аби ми були готові. Це аксіома, перевірена тисячу разів. Так. Ну, а у нас же ж бачимо проблеми. Московити андрофаги в Україні за Радянського Союзу цілеспрямовано знищували еліту нації, будь-яку еліту. Ну, наприклад, знищили так званих куркулів. Ми ж в основному були сільською нацією, а так звані куркулі – це найпідприємливіші, найрозумніші люди, найосвіченіші, які, ну, створили свій бізнес фактично з нічого. Це нащадки колишніх селян-кріпаків, так, які мали розум, підприємливість і так далі для того, щоб налагодити свою справу на селі. Що їх фізично знищили і вислали тих, що <laughs> не добили. Так. Ну це ж так. Далі. Ми там не підтримали і ні тих, ні других, ні третіх, які хотіли для України добра, починаючи від Мазепи і закінчуючи Коновальцем, закінчуючи Петлюрою і так далі, і тому подібне. Ми ж не підтримали так. А потім три голодомори. І знову ж таки знищували всіх, ну, найрозумніших, скажімо так, морально найстійкіших, які віддавали останнє своїм близьким, а самі помирали. Так. І не стало таких, а вийшли такі, як отой депутат, <laughs> якого ви обрали, і такі, як ота депутатка, яку ви обрали, чи депутат-кікіня, яку ви обрали. Так, ви обрали. Ну так виникає питання: ну до кого претензії? До кого претензії? Я впевнений, що в наступних виборах ви знову оберете таких самих. Ну що ж, як казав один діяч, що ти, московит, говоря по-русски, что ты ляжешь, будешь делать?